Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелень колос нею поле, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой глибокими навесні, забринить дорога та неспокоєм вдалині мені вдалині. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелень колос нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Світла вічна пам'ять, Царство Небесне Володимиру Івасюку та всім тим, які герої наші дорогі, рідні, близькі, відійшли у вічність. І дай Боже сонячне воскресіння їм. Ви бачите чудотворний хрест Кобзаря Франківську, де навколо нього у п'ятницю чудом Божим біля постаті Матінки Божої на срібному камені і на золотому постаті Ісуса Христа заходу сонця являються святі тисячі, і серед них Володимир Івасюк. Моляться за скоріше Боже пришестя. Моляться, щоб тисячі людей ішли, молились там в Вервиці щодня, як це закликала Пречиста Божа Мати повідомити мене ще з дві тисячі дев'ятого року через листівки, а з дві тисячі десятого року літа через інтернет, відео «Світло віри і правди УПА».
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Тож, попри всі події найважчі майбутніх днів, постарайтеся у серці все більш бути світлими і вірити у те, що неминуче буде сонячне воскресіння героїв наших, і при змозі запалити лампадки, свічі Франківську біля чудотворних хрестів, які бачили ви покликом Пречистої Богородиці, а також на кожному кладовищі, де живуть люди, які вірять в пророцтва УПА, за те, що на сонці півдні, в четвер Божого пришестя, люди побачать всі синій хрест, тризуб та ікони чудотворні, і в той же день буде Боже пришестя з сонячно воскресними героями. То Божа Мати передала, що синій хрест, як ви знаєте, був встановлений в Міждогор'ї, синій хрест є в Канаді, в Едмонтоні, і синій хрест є в Франківську, і там, де має воскреснути Роман Шухевич із тисячою святих Іваном Франком, і там, де має воскреснути Тарас Шевченко. В минулому році Пречиста Божа Мати благословила намалювати синій хрест, і саме навесні цього року благословила, щоб сині хрести, як символи віри, з'явилися у кожному місті і селі на кладовищах, де є хрести старі, не помальовані. Помалюйте один із них металевий і моліться в бік сонця у той час, вервиці, коли скоро почнуться з тиждень на тиждень найважчі події, які припинить тільки Боже пришестя сонця в четвер. Вірте у те, дивіться про те відео щодня «Поклик Христа і УПА» на Ютубі, на Фейсбуці і Інстаграмі. Тягнемо разом на вірність Україні.
Присягаємо святого, ми прочитаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Перед Богом Всевишнім, перед Святою Покровою, перед усім козацьким, українським народом, ім'ям моїх батька і матері, рідною землею, присягаємо жити за козацькими, лицарськими заповідями. Бо Україна, свобода, захищати споконвічні християнсько-національні порядки та святі звичаї, стояти на сторожі завоювань самостійної, соборної, незалежної української держави, боротися з усіма ворогами України, служити до останнього подиху своїй святій батьківщині. Присягаємо. Якщо ж я порушу цю святу присягу, то хай не прийме мене свята українська земля та Боже Христове небо. Дай нам Боже, допоможи. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ми сказали, що на кінець ми кажемо до нашого небесного Тата, до вас, за цей край, нашу Господню молитву. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Ісусу Христу! За цю пісню Володимира Івасюка в тридцять років повісили в сімдесят дев'ятому році. Наступного року будуть великі акції пошани його. Нас співали саме так, як ми її заспіваємо. І ви то запам'ятайте, і ви її саме так співаєте, щоб була щаслива, міцна, вільна, свята наша Україна. Хай щастить вам і нашій Україні. Співайте. Ти признайся мені, звідки в тебе
Печалі, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може, десь у лісах ти щастя шукала, сонце руку знайшла, і всіх нас чарувала. О, Україно, ти прекрасна єдина, ти для нас всіх найвища понад все. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ти приходиш до мене, і не треба шукати, всім на світку надії, бо давно вже ти увійшла в наші мрії. О, Україно!
Прекрасна, єдина, для нас всіх найвища, понад все, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. За тебе пройдем всі муки на світі, ми тебе збережем. Ми ж твої, вірні.
За молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці, поможи нам, Боже. Буде скоріше сонячне воскресіння наших героїв, друзів УПА З С У, і Україна переможе. Дай Боже весну не тільки в природі, а в нашому народі. Хай весна України іде по всьому світу, хай переможуть Божі діти. А потвори злі позникають із землі. Скоріше.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки те повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Щасливо! З Богом і Богородицею, а героями З С У УПА! Разом ми сила, разом переможем. Вірим, знаєм і зможем. Слава Україні!